Вітаємо вас в ефірі "Позиція", і свою позицію сьогодні відстоюватиме народний депутат України Юрій Бублик. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Ну, пане Юрію, звичайно, ми на початку привітаємо вас з тим, що Верховна Рада розпочала свою роботу після літніх канікул і, на думку багатьох, доволі злагоджено і доволі несподівано, як для історії українського парламентаризму. Отже, ваші оцінки.
Так, промайнули літні канікули, на яких я мав можливість 2 неділі реально відпочити, побути з родиною. Решту часу я проводив разом зі своїми виборцями, робота в окрузі. Ми змінили адресу центральної громадської приймальні в місті Полтава, переїхали з вулиці Котляревського на вулицю Паризької комуни 20/1. Тому шановних полтавців запрошуємо до співпраці. Якщо ви вважаєте, що вирішення того чи іншого питання є компетенцією народного депутата України, будь ласка, заходьте кожного робочого дня, там працюють помічники, які вас уважно вислухають, підскажуть, як написати заяву, зарадять в тому чи іншому питанні. Я, використовуючи своє службове становище, шляхом депутатських звернень, депутатських запитів, буду лобіювати ваші інтереси в тих чи інших владних інстанціях. Там, де влада не справляється зі своїми повноваженнями, будемо якось їх до цього мотивувати, стимулювати. Літні канікули, як я зазначив, пролетіли швидко, і на порядку денному у нас третя сесія Верховної Ради України сьомого скликання. Розпочалася вона злагоджено, тому що на порядку денному <clears throat> євроінтеграційні закони. Це те, що передбачено у програмі захисту українців Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» голосує одностайно за всі євроінтеграційні закони. Ну а разом з нами, що приємно, голосує і Партія регіонів, і інші політичні сили, які сповідують євроінтеграційне прагнення, а не прагнення до північного сусіду, до Московії.
Ну що ж, це справді приємно, зокрема тому, що, наскільки я пам'ятаю, що ваша партія «Свобода», вона теж з певними застереженнями ставилась і до Європейського Союзу під час передвиборчої кампанії, принаймні минулого року, чи не так?
Ми готові від Європи брати ті цінності, які притаманні нашій християнській моралі, які притаманні традиційній нашій родині, які притаманні нашому суспільству. Звичайно, в Європі можна брати свободу слова, в Європі можна брати цінності, права і свободи громадянина, але Далеко ми не поділяємо позицію Європи, там, де легалізуються легкі наркотики, там, де легалізується проституція, там, де легалізуються одностатеві шлюби і тому подібні негарні, непритаманні для нашої церкви, для нашого суспільства речі. Тому тримаємо курс ми в Європу із певним застереженням, і на всіх перемовинах керівник партії Олег Ярославович Тягнибок на перемовинах із послами європейських країн зазначає, що ми готові підтримати всі євроінтеграційні закони, це щодо реформування і правоохоронних органів, реформування прокуратури, прийняття нового виборчого законодавства, прийняття закону України про місцевий референдум, який на сьогодні, на жаль, скасований, і багато інших настанов наших європейських партнерів, але за винятком того, що не притаманно для нашого суспільства, для наших цінностей, для нашої церкви, для українців.
Ну, цей пакет євродокументів, що був проголосований минулого тижня, там, здається, 6 законопроєктів. Скажіть, будь ласка, наскільки повністю виконано оце завдання щодо хоча б оцих 6 документів? Адже, як відомо, все готується до однієї події, до того, що у Вільнюсі в листопаді відбудеться саміт Європейський Союз і Україна, де і будуть вирішувати європейці, чи підписувати з нами асоціацію чи ні.
Так.
Отже, ці 6 законів, встигнуть вони вступити в силу до цього саміту?
Я гадаю так, оскільки це прагнення не лише більшості Верховної Ради, це прагнення не лише Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а це прагнення і президента, і переважної більшості української спільноти. Тому, я гадаю, президент оперативно ухвалені Верховною Радою України закони щодо євроінтеграції буде оперативно підписувати, і вони будуть оперативно вступати в дію. Я гадаю, все буде добре в цьому напрямку.
Ну, взагалі дуже багато розмов про те, що оці всі законопроекти, вони були підготовлені саме урядовцями, ну, тобто представниками нинішньої правлячої партії, партії регіонів, і що багато змін інші партії не змогли внести фракції, точніше.
Так. Чому не змогли? Змогли. Ці законопроекти проходили через комітети, коли вони були зареєстровані у стінах Верховної Ради України як законопроекти, депутат, користуючись своїми повноваженнями щодо законодавчої ініціативи, до кожного законопроекту вносив певні поправки, звичайно. Але вже під час голосування у сесійній залі ті чи інші поправки приймалися або ті чи інші поправки відхилялися. Так само прийнято більш ліберальний закон щодо змін до Кримінально-процесуального кодексу, щодо утримання ув'язнених. Це і право на частіші побачення, це і право на користування мобільним телефоном. Але якось так хитро було зазначено в урядовому законопроекті, що може мати мобільний телефон ув'язнений, але не уточнено, що він може ним користуватися. Тобто, знову ж, наглядачі будуть цією нормою зловживати, чи то акумулятор забирати, чи надавати можливість зарядити цей мобільний телефон. І, будь ласка, ним хоч цвяхи забивай. От, будь ласка, май телефон, але за цільовим призначенням ти не можеш користуватися. Тому опозиційні депутати вносили поправки такі уточнення, що має право мати і користуватися мобільним телефоном за його цільовим призначенням. Деякі поправки були відхилені. На що тому мотиви, можливо, якісь політичні переконання. Але, як зазначає народ України, то партія регіонів за такі речі повинна голосувати, тому що хто знає, як обернеться після 15-го року, і умови утримання у в'язницях повинні бути гарні.
Скажіть, будь ласка, ще один такий цікавий закон, згідно з яким будуть нарешті проведені довибори у тих спірних округах. Цей закон, от, він враховує ці помилки, які були, скажімо, на виборах минулого року восени, якраз рівно рік майже минув.
На жаль, не враховує, тому що гіркий приклад виборів 90-х років, ми знаємо, як вони проходили, неважливо, як голосують, як підраховують. Але великі сподівання були у 2004 році під час президентських виборів, де було масове фальшування, і український народ, українська нація повстала і домоглася того, що провели переголосування із суворим контролем за кожною виборчою дільницею, що було досягнуто і за наслідками чого президентом став Ющенко. На жаль, ті сподівання, які український народ на нього покладав, вони не були втілені в життя. Бандити <laughs> не потрапили до в'язниць, багаті, на жаль, не поділилися з бідними і так далі. Там 10 кроків назустріч людям не зовсім втілилися в життя. І ніхто не був покараний за фальшування виборів 2004 року. Та сама ситуація відбулася під час останніх виборів до Верховної Ради України. Влада називає проблемні округи, де неможливо встановити результати, але це не проблемні округи, це округи, на яких відбувся злочин, який, відповідно, за який передбачена кримінальна відповідальність, і хтось повинен був бути притягнутий до відповідальності за фальшування виборів, за поплюження волевиявлення українців. На жаль, ніхто не поніс відповідальності, на жаль, ніхто не поніс покарання. Ці виборчі дільниці назвали проблемними. Дякуючи напору української громади, все-таки ж ухвалили закон щодо їх переголосування на цих дільницях. Поряд з цим є проблема по київських міських виборах, де територіальна громада міста Києва мають право на свого міського голову, мають право на свою міську раду, а їх цього конституційного права позбавляють. Багато є проблем. І я переконаний в тому, що якщо ніхто не поніс покарання, то попереду вибори президента України у 2015 році. Я переконаний в тому, що чинний режим буде фальшувати вибори, тому що чесним шляхом їм не перемогти з такою політикою.
В сподіванні, що знову ніхто не понесе покарання. Але я зобов'язуюсь перед полтавцями, що за результатами тих виборів, врешті-решт, українці стануть господарями на своїй Богом даній землі, українці прийдуть до влади, починаючи від найменшого села, селища, міста і закінчуючи державними органами влади. І коли Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде при владі, вона обов'язково підніме <clears throat> результати виборів, підніме роботу кожного члена дільничної комісії, голови дільничної комісії, хто давав вказівки фальшувати, хто насилав на дільничні комісії гопників і інші негарні речі, які суперечать закону.
Таке відчуття, що з вашого вислову, що вибори вже завтра, 2015 року.
То так вони розпочалися.
Але так чи інакше, от про ці вибори, які відбудуться вже в цьому році, у цих так званих проблемних округах, я принагідно зазначу, що таких проблемних округів на Полтавщині немає.
5. В Україні 5.
Немає. В Україні 5, а на Полтавщині немає, начебто у нас все відбулось більш-менш нормально. Зокрема, пана Бублика було обрано в одному із округів мажоритарних народним депутатом України. Отже, ви розповіли про сесію, яка розпочалася, ви розповіли про минулий тиждень, попереду ще сесійні тижні. Над чим будуть працювати депутати?
На порядку денному закон України про прокуратуру, щоб дійсно прокуратура була не каральним органом, а органом, який захищає дотримання норм закону в Україні, захищає громадянина України. Закон України про місцевий референдум. На сьогодні територіальні громади позбавлені права на шляхом місцевого референдуму приймати ті чи інші рішення місцевого значення, позбавлені права відкликати місцеву владу. Через місцевий референдум це можна буде реалізовувати. Закон в цілому непоганий. Я зі своєї сторони, як суб'єкт законодавчої ініціативи, також вносив до нього поправки, що стосується кворуму місцевого референдуму. Судження були різні, але я переконаний, що достатньо 20% виборців, що проживають на цій території, що взяли участь у референдумі, і він був правомочний, тобто кворуму було достатньо. Тому що багато питань виносяться на місцевий референдум, які стосуються тієї чи іншої категорії населення. От, як, наприклад, пенсіонерів у нас такий-то відсоток, тому люди працюючі по проблемах пенсіонерів не підуть голосувати. І в такому чині, якщо ми там норму встановимо 50%, ми ніколи не проведемо референдум, щоб з'ясувати справжнє волевиявлення територіальної громади. Закон України про місцевий референдум дуже потрібний і нашій полтавській територіальній громаді, тому що те свавілля, яке чинить наша міська влада, не влазить в жодні ворота. Це і підвищення проїзду на міському транспорті, і збільшення тарифів, відсутність гарячої води, і взагалі саме елементарне – це відсутність людяного відношення до своїх виборців. Яскравий приклад тому – школа на Червоному шляху, територіальна громада, батьківський колектив неодноразово намагався потрапити на прийом до міського голови. Відповіді ніякої, До людей міський голова не виходить. Неодноразово територіальна громада пікетувала приміщення міської ради з мотивів, щоб відбувся діалог між владою і громадою. Діалогу немає. Неодноразово батьки з дітками вже у перших числах вересня ходили до міського голови, ні міського голови, ні жодного заступника на роботі немає. Станом на сьогодні плачевна ситуація із початковою школою в селищі Червоний Шлях. Ще більше вражає, як віднеслася міська влада до громади, коли у травні місяці ще стояло питання, що питання закриття школи не стоїть, що це питання лише обговорюється. Батьки із своїх злиденних зарплат відремонтували школу, підготували до нового навчального сезону. У липні місяці мародери-розбійники напали на школу, її пограбували за вказівкою міського голови, я по-іншому це не називаю.
Ну, це не можна так називати.
Тобто ті речі, а по-іншому його не назвати.
Я думаю, це закон повинен довести.
Жодного рішення
Але ж це тільки судове рішення може.
міська влада не ухвалила, жодного рішення не ухвалила, тому що на мої запити відповіді немає. Покажіть документ, на підставі якого рішення закрита філія 12-ї школи для початківців із Червоного шляху. Крім того, то школу дійсно було пограбовано, тому що ви бачили ту школу, яка вона була до того, де дітки навчалися. У нас є відео, де пан Мамай завітав до діток 2 роки тому і казав, в мене рука не підніметься цю школу закрити. Дітки йому концерт ставили, хліб, сіль дарували. Ми це відео виклали в YouTube, полтавці можуть переглянути. І сьогодні отак злочинно закривати початкову школу, коли батьки її відремонтували, підготували до початку нового навчального року в липні місяці. Мародери-розбійники прийшли і повитягували вимикачі, розетки, люстри познімали, гардини позабирали, карнизи, частина з нього купувалася за батьківські кошти. Школа протягом останніх років утримувалася за батьківські кошти. Сьогодні батьки готові співпрацювати з санепідемстанцією, з пожежниками, з іншими службами. Всі вимоги, які будуть зазначені, вони готові виконати. Територіальна громада збирає гроші на ремонт своєї школи, батьківський комітет збирає гроші на ремонт своєї школи. Більше того, до мене територіальна громада звернулася як до народного депутата України у перемовинах із паном Удовіченком і в перемовинах із паном Мамаєм. Я сподівався в понеділок, що ми досягли якогось порозуміння, тому що сьогодні центральні телеканали зазначають, що школа на Червоному шляху відвойована, влада пішла на зустріч громаді, знайшли порозуміння. Ця інформація не відповідає дійсності, тому що вже в вівторок я зобов'язався провести капітальний ремонт харчоблоку, щоб в діток було гаряче харчування. Зобов'язався провести ремонт крилечок, щоб вони не були аварійні. Зобов'язався провести заміну вікон на склопакети.
Тут долучилися благодійники, спонсори, які на безповоротній фінансовій допомозі готові були ці послуги надати.
Нині діти ці навчаються?
Нині діти ці навчаються у мене в громадській приймальні. Батьки зайняли принципову позицію.
Це законно чи ні?
Ні, звичайно, незаконно. Законно, коли діти пішли у свою школу на червоний шлях, де вони спокійно, вічно, і їхні батьки там, і діди навчалися, бо тій школі 100 років. Виходячи з цього, батьки зайняли принципову позицію і сказали, ми поведемо дітей лише до своєї школи, оскільки порозуміння із міською владою немає, і більше того, приїхали будівельники, щоб розпочати ремонтні роботи. Міський голова розпорядився через відділ освіти ключа не видавати, приміщення школи не відчиняти. Я телефоную в освіту, мені заявляють, хазяїн сказав ключа Бублику не давати. То до хазяїна ще треба дорости.
Аргументація у таких випадках з боку влади, коли там закривається школа, одна, що мала наповненість класів і відповідно нерентабельне використання бюджетних коштів.
Це не відповідає дійсності, тому що, на моє велике переконання, у першому-четвертому класі повинно бути не по 20-30 діток, а повинно бути саме по 12-15 діток. Тоді вчитель може достукатися до кожного учня, проконтролювати його, перевірити, зробити вчасно зауваження. Сьогодні норма не менше 20 діток, завтра встановлять норму не менше 30, післязавтра не менше 40 дітей, як скот, будуть зганяти у 3-4 школи на все місто Полтава. І територіальна громада селища Червоний Шлях розуміє, що якщо вони сьогодні відступлять по своїй початковій школі, то наступним кроком буде дитсадок. Завтра влада змотивує тим, що невигідно тут діток в дитсадку тримати, а на Половках і на Алмазному не наповнені групи. Шановні батьки, ми закриваємо ваш дитсадок, а діток на Половки, на Алмазний вид. Незручно, ну то п'яте питання.
Ну, знов таки оця аргументація, економія так справді не...
От. Але це економно вигідно. Це нерозумна економія. Економити треба на Межигір'ях, на золотих унітазах, а далеко не на школі, не на медичних закладах.
Ну, ми зараз говоримо про Полтаву. І все ж таки, от це ще одне питання, яке ви зачепили, це тарифи, які в Полтаві підвищуються.
Так.
Тарифи на утримання території навколо будинків і на вивіз побутового сміття.
В 2,5 рази.
Скажімо, 2,5 рази. Знов таки є аргументація з боку місцевої влади, міської влади про те, що в Полтаві ціни були найнижчі, ці тарифи, і тривалий час вони не збільшувались.
Я перепрошую, пане Анатолію, я не чув аргументації.
І
У прикладі з червоним шляхом, на прикладі збільшення тарифів на доглядання Прибудинкової території. Я не бачив аргументації, я не бачив діалога громади із владою. Громада готова спілкуватися. Влада за такенним парканом залізобетонним, вона не чує громаду. І громада як горохом об стіну, а діалог відсутній. В цивілізованих країнах і в цивілізованих містах, селищах і селах, де на місці місцева влада, перед тим, як приймати те чи інше рішення, проведіть громадські слухання, поспілкуйтеся з громадами, зробіть розрахунок. Яскравий приклад тому місто Карлівка, до мене звернулися люди, які хочуть створити ОСББ, вони з такими потугами його створили, і при цьому у них на горбу сидить ЖЕК, вони ж почали від нього відбиватися, кажуть, та ви нам не потрібні, ми тут самі собі лад дамо. Тарифи величезні, люди врешті-решт добилися, ну дайте нам калькуляцію цих тарифів. Як з'ясувалося, в керівника ЖЕКа заробітна плата 10 тисяч гривень. Ну на фоні таких злиденних пенсій і зарплат, ну не може бути в керівника ЖЕКа 10 тисяч гривень заробітна плата. Аналогічно хотілося б бачити скрупульозну калькуляцію, не віртуальну якусь там, десь мітнули, десь стукнули молотком, а скрупульозну, що саме робиться для того чи іншого будинку в частині утримання прибудинкової території, вивезення побутових відходів і так далі. Скрупульозний розрахунок. А тоді територіальна громада буде якось гуртом вирішувати, чи нам далі користуватися послугою цього ЖЕКу, чи може врешті-решт створювати ОСББ, а приклади гарної роботи ОСББ в Полтаві маються. Тому що із керівниками ОСББ ми тісно співпрацюємо, і там, де на місці керівник ОСББ, де згуртована територіальна громада жителів цього будинку, люди менше платять комунальні тарифи, облаштований дворик, облаштований дитячий майданчик, парковка для автомобілів, під'їзди охайні і так далі.
Щодо Полтави, так чи інакше рішення вже ухвалено і
Антимонопольний комітет прийняв рішення щодо незаконності цих тарифів, дав термін 10 днів органу місцевого самоврядування міста Полтави скасувати ці тарифи. Якщо вони не будуть скасовані за вимогою антимонопольного комітету, то полтавці готові відстоювати своє конституційне право на доступність житлово-комунальних послуг шляхом мітингів, протестів, акцій громадської непокори. Я переконаний, наша полтавська громада дружня, бойова, і ми захистимо свій життєвий простір.
ну що ж, нехай всі складні питання вирішуються на користь Полтавської міської громади. Це був Юрій Бублик, народний депутат України. Я вам дякую за ваші відповіді.
Дякую за запрошення.
Дякую, шановні глядачі, за те, що стежили за нами. До побачення.
До побачення.